І як керувати своїм настроєм, своїми емоціями, особливо коли клієнт не подобається як людина. Але в робочих відносинах ми займаємося тим, чого від нас вимагає наша посада. Якщо нам це не подобається, нам краще змінювати нашу посаду, бо, можливо, людина запитала про інше. Якщо ваша посада – це менеджер з продажів, то завдання менеджера з продажів – це збут товарів, послуг, це залучення нових клієнтів і це продаж. То вам треба змінювати діяльність. Якщо вам не подобається її, так, це менеджер з продажу задає питання. Якщо це, скажімо так, має якісь реальні причини, реальне обґрунтування, тобто людина себе поводить якось неадекватно, вона демонструє, поводиться хамовито, якщо вона йде на конфлікт, якщо вона робить це без причини, то це, в принципі, повинно бути прописано в вашій політиці продажів, що ви з такими людьми не працюєте. Ви таку людину просто можете не обслуговувати, і коли їх обмежують і їм ніхто не продає, це стає для них такою певним таким, скажімо, фактором демотивуючим, щоб вони передивились, як вони себе поводять у суспільстві, як вони себе поводять. Не треба бути ніколи терпілами. Не треба терпіти тих, кого потрібно зачиняти десь у спеціальних закладах і хто себе поводить неадекватно. Якщо вам людина не подобається і це має під собою обґрунтовану якусь базу, тобто є певні ознаки того, мовляйте і проводьте якісь розмови зі своїм керівництвом, якщо у вас таких правил немає, що такі правила потрібно вводити. Інакше від таких людей, насправді, від неадекватних, від них більше проблем, як від покупців. Справді це може підвищити прибуток вашої компанії.